Mamiya 645 це камера, яка має формат 6х4,5, про що власне йдеться в назві самої моделі. Ці камери мають основних якби таких два форм-фактора, яких відрізняються і зовні, і по рокам випуска, ну і дещо по функціоналу. Про різницю в цих камерах я вам розповім сьогодні більш детально. Що спільного, що відмінного, я маю надію, що вам буде більш зрозуміло після перегляду сьогоднішнього відео. Я вам дякую за те, що ви перебуваєте на цьому каналі, дивитеся, слухаєте все те, що я вам розповідаю. Дякую нашим захисникам, які в цей нелегкий час дають можливість мені розповідати, а вам слухати все те, про що я розповідаю. Камери Mamiya 645 мають розмір кадру 6х4,5 см, використовують плівку тип 120. Про сам формат я розповідав вже раніше. Посилання є тут на відео про сам формат, про камери, які його використовують. Ну а сьогодні більш детально я вам розповім саме про Mamiya 645. Перші Mamiya 645 виглядали плюс-мінус от так, як ця модель. Це була камера Mamiya M645. Відмінність від даної моделі є в тому, що самою основною відмінністю є те, що 645 Mamiya, вона має витримку лише 1/500 секунду, на відміну від Mamiya M645 1000S, в якої витримка вже є найкоротша 1/1000 секунди. Байонет, вставка для плівки, змінні призми або шахти, вони однакові, вони є взаємозамінними. Якщо говорити про об'єктиви, однаковий байонет камери мають як Mamiya M645 перших випусків, так і Mamiya 645 більш пізні. Ну і той самий байонет використовувався в автофокусних Mamiях того ж самого формату. Є і такі. На місці цієї призми може бути встановлена шахта або інша призма. Призми були міряючі, без заміру і так звані розумні міряючі призми, про які треба розповісти трошки детальніше. Значить, ця призма працює наступним чином. Ми вставляємо призму на місце, виставляємо необхідну нам чутливість, та, яка є в камері, плівка, нажимаємо кнопочку білу, так званий старт, і після цього ми можемо заміряти витримку, яка необхідна камері при встановленій на об'єктиві діафрагмі. Значення діафрагми передається в камеру автоматично. Після того, як ви зробили замір, значення з призми потрібно перенести на ручку витримки, яка знаходиться в лівій частині камери. Фокусування відбувається класично. Гелікоїд на об'єктиві обертаємо і таким чином ми фокусуємося. <clears throat> Призма з автоматичною передачею інформації по витримці має практично такий самий вигляд, невелика зовнішня відмінність, але все ж таки вона говорить нам про те, що та призма може автоматично передати інформацію в камеру. Для роботи з тією призмою нам потрібно встановити певний режим роботи з призмою. Він знаходиться в місці між витримкою В від руки та однією тисячною, такий червоний кружечок. І в той момент, коли ми на призмі міряємо витримку, наприклад, там ми з'ясували, що нам при певній діафрагмі потрібна витримка 1/125, камера відпрацює 1/125 вже автоматично, маючи інформацію з призми. Ну от, власне, такі от два варіанти мірячої призми є в цих камерах. Одна з цих призм має живлення окреме від батарейки. В цьому місці розміщена батареєчка, яка живить призму. <clears throat> Ну і безпосередньо через контакти на самій камері та призмі, два контакти з однієї сторони, два з другої, як на камері, так і на призмі, вони дозволяють спілкуватися камері та призмі. Фокусувальний екран. Фокусувальний екран в цих камерах є змінний, знімається досить легко, та це дозволяє його акуратно очистити або очистити зеркало в цій камері.
Можна міняти екрани в цих камерах, в принципі, самостійно. Тут, ви бачите, нічого складного немає. Є екрани як з лінзою Френеля, так і без неї. Ну, тут, власне, якби за своїм смаком обираєте, якщо є можливість такий екран підібрати, як вам треба, ви можете поміняти його самостійно. Якщо ми дивимося на праву сторону камери, ми маємо ручку перемотування плівки кривошип. Замість нього він може бути встановлений там трошки іншої конфігурації, він легко доволі знімається. Тут є кнопочка, яка дозволяє це зробити. Такого чогось надскладного немає, ви можете його встановити абсолютно самостійно, поміняти. Якщо ми будемо говорити про щось трошки складніше, ніж оця от ручка, є ще ручка, яка дозволяє там автоматично перемотувати плівку в вигляді курочка такого. Вона зустрічається, в принципі, рідше, але вона така є. Камера має попередній підйом зеркала. Ось він тут реалізований в передній частині правої боковини. І маємо режим мультиекспозиції. Для цього достатньо перевести перемикач в певне положення. На правій частині також є кнопка контролю батареї, натиснувши на яку ми можемо перевірити, в якому стані є батарея. Ну і зверху, от в правій частині, в цій, от є кнопка, продубльована кнопка спуску. Тобто ви можете як одну кнопку натиснути, так і другу. Затвор відпрацює без проблем. В лівій нижній частині є автоматичний звод, автоматичний спуск, вибачте. Ну, це той self-timer так званий. Ну і ліва частина, от передня панель, кнопка, яка звільняє об'єктив. Об'єктив класичний, простий. <clears throat> Кільце фокусування, кільце встановлення значення діафрагми, більше нічого зайвого тут немає на цьому об'єктиві. Ну і нагадаю, живлення батарейка 6 вольт. Є таке маленьке віконечко в старших моделях, це M645, і там потрібно монеткою відкривати. Тут відкривається значно зручніше і простіше. Завантаження плівки. Зараз подивимося, як завантажується плівка в цю камеру. Ну і паралельно я вам розповім, як завантажується плівка в касету 645. Ця 645, вибачте, Супер. Аналогічно касета використовується в 645 Pro. Ну, отже, давайте завантажимо плівочку. Для того, щоб завантажити плівку В Mamiya 645 нам потрібно спочатку натиснути на клавішу, яка є от під цим склерозничком, і за стрілочкою потягнути рычажок. Відкриваємо дверцята, бачимо вставку, де повинна стояти плівка. Для того, щоб її зняти, потрібно по бокам, от є такі клавіші, їх просто пальцями натискаємо і виймаємо саму вставку. На вставці ми маємо таку коротеньку інструкцію, яка нам підкаже, де має стояти плівка, а де має стояти пуста шпуля. Коли ми вантажимо плівку в камери такого типу, у нас завжди ракорд, оця от чорна частина, повинна лежати ось таким от чином. Зверху на прижимному столику, ніяк інакше. Вставляємо на місце. Мітка старт нам вкаже, де повинна бути зупинена плівка перед з тим, як ми її почнемо перемотувати вже з закритими дверцятами. Виводимо лінію старта. Ну, в принципі, якби можна це робити руками, можна після того, як ви зачепили плівку на прийомну шпулю, вже підмотати безпосередньо в камеру, тільки не закриваючи дверцята. І в зворотньому порядку точно так само вставляємо вставочку в камеру. На що варто звертати увагу? По-перше, має бути защолкнуто, по-друге, отак як ви дивитеся на камеру, о, бачите, я автоспуск запустив, який я молодець. Коли ви дивитеся на камеру з задньої сторони, ви маєте правильно читати напис 120. Після того, як ви закрили дверцята, камера розуміє, що їй пора відраховувати перший кадр. І в мене була включена мультиекспозиція і зведений затвор, тому так. І після того, як ми перемотали до першого кадру плівку, камера готова до роботи. Після того, як ми відзнімемо 12 кадрів, камера нам дозволить, вибачте, не 12, а 15 кадрів. Це 645 все ж таки, а не 6х6. Після того, як ми відзнімемо всю плівочку, камера нам дозволить просто вільно змотати плівку, тим самим захистивши саму плівку від засвітки ракордом. Так, це то, що стосується 645.
тисячної. Тепер подивимося на Mamiya 645 Super. Камера вже йде реалізована з змінною касетою. Плівку можна завантажувати як на камері, так і знявши касету. Для того, щоб зняти касету, нам потрібно, по-перше, щоб шибер був на місці. По-друге, нам треба потягнути за стрілкою кнопку, яка розміщена ближче до об'єктива, а потім верхньою кнопкою натиснути, і тим самим ми будемо звільняти замок, який дозволить нам зняти саму касету. На верхній частині касети у нас є пам'ятка про чутливість, плівки, яку ми використовуємо в камері. Це не просто склерозник, як, наприклад, в деяких інших камерах, а це та інформація, яка через контакти буде передана в камеру для нормальної експозиції. Аналогічно тому, як відкривається замок самої касети, відкриваємо замок і дверцят касети. Відкрили. Аналогічна вставка. Тут все працює точно так само, як і в старшій 645. І ми поставили рекорд, зачепили на прийомну шпулю, зафіксували початок. І так само в тому ж положенні, зверніть увагу, от якщо ми дивимося от в такому положенні на касету, напис 120 має бути не перевернутий вверх ногами, а в нормальному положенні. Зафіксували, і оцією рукояткою ми можемо підтягнути лінію старта до початку. Після того, як ми вивели в це положення саму плівку, ми можемо закривати дверцята, встановлювати касету на камеру, і камера буде готова до зйомки. Нагадаю, що це касета з змінною, вибачте, це камера з змінною касетою, в неї є шибер, який блокує, по-перше, попадання паразитичного світла в момент, коли ми міняємо касету, касети є змінними, ну і блокує кнопку спуска, щоб ми випадково не натиснули на кнопку спуска тоді, коли це є небажано. Касети є, нагадаю, змінними. Є звичайні касети, які дозволяють, наприклад, там використовувати водночасно, ну, на одній тій самій зйомці або там з перервами між зйомками, коли ви користуєтеся і кольоровою, і чорно-білою плівкою, або плівками з різними чутливостями. Так і є касети формату 24 на 35, тобто під звичайну 35-ту плівку. Ця касета годиться, ви можете просто в цій камері використовувати плівку 35 мм. От бачите, яке маленьке віконечко має ця касета. Ну і відповідно та вставочка, яка В таких касетах використовується, вона реалізована так, щоб можна було користуватися плівкою 35 мм. Так, далі, давайте оглянемо, чим же ж таким характерним відрізняється Mamiya Pro або Mamiya Super від попередниці. Нагадаю, байонет об'єктивів однаковий, об'єктиви від цієї камери можуть використовуватися на старіших, від старіших на новіших. Парк оптики у Mamiya є найбільший парком оптики серед камер формату 645 взагалі. В даній камері, саме в цьому екземплярі, встановлена ручка, яка допомагає вам мотати плівку. Якщо вам ліньки це робити руками, ви можете довірити цю роботу цій рукоятці. На верхній частині рукоятки є перемикач, який має 4 положення: вимкнено, контроль батареї, включено та старт. Тобто, коли ви завантажили плівку в камеру, повертаємо рычажок, щоб зумістити мітку з стартом, і ручка, вона розуміє, що якби треба мотати постійно плівку, а камера розуміє, що треба зупинитися саме на першому кадрі. Ну і в нижній частині є перемикач мультиекспозиція або звичайний режим зйомки і, власне, кришка батарейного відсіку. Ця ручка використовує 6 елементів живлення типу АА. В нижній частині камери є батарейний відсік. Камера, так само як і попередниця, хоче батареєчку 6 вольт. Це елемент типу LR 4LR44, вибачте. Так, тепер коротенько пробіжимося по камері. Права частина, режим мультиекспозиції. Якщо ми не використовуємо ручку, а користуємося рукояткою такою типу, як кривошип, ну, схожою на ось цю, тільки вона тут іншої конфігурації, тоді ми мультиекспозицію перемикаємо ручками ось тут, в цьому місці. Кріплення ремінця, керування витримками або режимами роботи. Тут є можливість працювати безпосередньо з призмою. Призма є так само зйомна, от дві клавіші по бокам, вони дозволяють цю призму зняти. Для цього треба з однієї сторони опустити з правої, а з лівої натиснути кнопочку, після чого ви можете зняти призму.
Екран є незмінний, так як ну, ви не можете так швидко його поміняти, як в попередніх моделях. Так само на камері і на призмі є контакти, які дозволяють їх між собою спілкуватися. На самій призмі є два коліщатка, одне з яких відповідає за експокорекцію. Натиснувши клавішу всередині самого коліщатка, ми його обертаємо і таким чином міняємо експокорекцію. Щось не хоче мене сьогодні слухатися нічого. І друге коліщатко, воно відповідає за режими заміру. Автоматичний повністю, пріоритет витримки або пріоритет діафрагми. І віконечко, яке закриває паразитичне світло, коли ви знімаєте, наприклад, там з автоспуском або з тросиком і не закриваєте оком сам видошукач. Так, з правою стороною камери ми розібралися. В лівій стороні ми бачимо роз'єм для дистанційного керування камерою. Є режим попереднього підйому дзеркала, так само, як і в старішій моделі. І кнопка, яка дозволяє нам звільнити об'єктив. Тут є у нас перемикач на кнопці спуску, який дозволяє заблокувати кнопку спуску, і кнопка селф-таймера, тобто спуск затвора з відтермінуванням. Ну, власне, такий от швиденький огляд по цим двом камерам. Коротко розповів вам, в чому різниця і що їх об'єднує. Нагадаю, що об'єднує їх власне сам формат, це 645, спільний об'єктив, тобто повністю вся лінійка об'єктивів Mamiya Sekor 645. Вони можуть бути встановлені як на одну, так і на другу камеру. Що з цього обрати, що вам більше подобається? Старий класичний металевий корпус в руках чи більш пластиковий з якимись там додатковими плюшками, наворотами, такі як у цієї, наприклад, є призм. Ну, це вже вам обирати. Малюнок об'єктивів буде однаковий, а от функціонал самих камер і алгоритм роботи з ними, він різний. Ну і ще однією основною відмінністю між цими двома моделями є те, що все ж таки 645 Super, 645 Pro, вони мають змінну касету. Для когось це є дуже важливим фактором при виборі камери.
З вами був Олег Нестеренко. Підписуйтесь на мій канал, ставте лайки, коментуйте. Це все допомагає продвигати цей канал на YouTube. Ваші коментарі мені допомагають писати якесь нове відео для каналу Фотоманія. І не забувайте, ці всі маленькі дрібнички, вони допомагають мені в роботі. Всім пока, мирного вам неба.